Так а я в таким самим був, як і ти, тільки но з дороги приїхав.
З якої дороги?
З міста.
З якого міста?
Та з нашого ж українського міста.
З якого нашого українського міста?
Та з Херсону по кавуни їздив.
Ти цієї ночі їздив в Херсон по кавуни?
Каже, некуди.
І давно це було?
Та години за три тому.
То ти сам їхав і не тямиш, їхав ще хто позаду з кавунами?
Та я й не дивився на те, головне – кавун, бо це перепустка для участі у театральному фестивалі.
В якому фестивалі?
Мельпомена Таврії.
А ми братимемо участь у фестивалі.
А ми хіба гірші за інших?
А коли він відбудеться?
восьмого вересня о вісімнадцятій нуль нуль в рамках міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії» Черкаський театр імені Шевченка представляє «Украдене щастя». Поняв?
Отакої.